Зараз будуть поради для тімлідів на тему, що робити, якщо. Одне питання і чотири найпопулярніші ситуації. Поїхали! Перше. Ви потрапляєте в ситуацію, коли від вас вимагають результат, але чітких інструкцій немає. Делегування – це ваш ключ до ефективності. Друге. Конфлікти в команді. Пам'ятайте, медіація – це ваш найкращий друг. Ніколи не приймайте рішення у розпалі емоцій. Третє. Вигоряє команда, почніть із себе. Пам'ятайте, ваш емоційний інтелект – це основа атмосфери в колективі. Навчіться розпізнавати, коли команда потребує не тільки завдань, але й підтримки. Четверте. Відчуваєте, що не вистачає мотивації в команді? Інвестуйте час у зворотній зв'язок. Люди повинні знати, як їхні досягнення впливають на результат. А тепер питання до вас. Чи думали ви, чому роль тімліда така складна? Відповідь лежить на поверхні. Ніхто нас не готував до такої професії заздалегідь, і зі всіма викликами кожен тімлід зустрічається вже в практиці. Мене звати Мар'яна Ківерська, і я ось уже вісім років працюю з тімлідами і знаю, як зробити цей перехід менш болючим. Запрошую вас на курс I Am Leader, де ми з вами розберемо всі нюанси і зробимо вас лідером, за яким хочеться йти. Деталі в описі.